Повторна ревізія. Народний контроль вийшов ще раз на зупинки вечірнього Кіровограда, аби перевірити графік руху маршруток.
Мы стоим в городе, извините, в 10 вечера не можем спокойно уехать домой. Мы стоим по 40 минут и мерзнем, но это ненормально.
Ось так у квітні кіровоградці чекали на міський транспорт. На більшість районів після 8 години вечора виїхати було неможливо. Після приїзду народного контролю міські посадовці обіцяли до червня вплинути на перевізників. І от народний контроль знову вийшов на міські зупинки перевірити, з яким інтервалом ходять маршрутки. Вийшли на 55-й маршрут.
4 минуты.
Тобто через 4 хвилини під'їде маршрут.
Ну да.
Скажіть, будь ласка, з яким інтервалом ви ходите?
5 минут.
5, так? Тому що попередня машина говорила, що 4 і не встигли.
А я 5.
Так і є.
6-7 минут.
Тобто наступна маршрутка буде через 7 хвилин, так?
Да.
Журналістський експеримент показав, 55-ки ходять справно, вкладаються у графіки водії 21-го маршруту. А скажіть, будь ласка, за яким інтервалом ви ходите?
4 минуты.
Та такою дисциплінарністю не можуть похизуватися водії 11-ки. На маршрутку чекаємо майже годину. Скажіть, будь ласка, з яким інтервалом ви ходите?
Я один хожу сейчас.
Один? А останній маршрут о котрій годині?
Десь около 11.
Нарікають місцеві і на роботу 134-го та 116-го маршруту. До слова, 134-й під час зйомок ми так і не побачили.
Прекращают 134 ходить. В 9 и 08, и все, и больше их ни маршруток, ни одной. Там 111 раньше ходил автобус до половины 12. Теперь и 111 плохо ходит. Вроде это не город, а даже дальние точки лучше ходят контрольные или, допустим, дежурные. Там дежурного не дождетесь.
116 маршрут, правильно? То, что идет на Арнаутово. Он вообще, я зимой полтора часа сидел, ждал. Они как хотят, так и ездят. Захотел — приехал, захотел — уехал.
Перелік перевізників, які не дотримуються графіку, журналісти народного контролю занесли у мерію. Там кажуть, на перевізників тиснуть постійно, аби вони їздили за графіком. З іншими обіцяють розривати угоди.
Ми
Якщо буде тричі і більше зафіксовано протягом одного місяця порушення умов договору, то з цим перевізником можливо розірвання договору.
Ми перевіримо, чи дотримуються чиновники обіцянки. Та поки ж чиновники налагоджують діалог з перевізниками, про їх роботу вже пишуть частівки. Народний контроль сподівається, що посадовці з транспортниками до слів народу таки дослухаються.
Договір не договір, ти маршрутникам не вір. Після 8-ї години скрізь однакові картини. Без маршрутного таксі пішки плентаються всі, хто з базару, хто з роботи, йдуть додому пішоходи. Насувається пітьма, тільки транспорту нема, не під'їдеш до країн. Хто ж у місті в нас хазяїн, хто ж нас влада на тепер, перевізники чи мер?
Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.